Добрий день, гаїшники вас права забрали? Да? Чотири, оці, що з вами їдуть? А на яку... Куди ви на Барське їдете? Це... Я з вами їду, я зараз поможу вам. Добрий день.
Добрий день. Я вас слухаю.
Що це у вас е, оце робить?
А це ми складаємо.
Чоловічок, е, секундочку, е,
Да. Да, я вас...
Доброго дня.
представтесь, будь ласка. Добрий день, представтесь, будь ласка.
Тут написано капітан Савчук.
Рядовий Грицишин.
Посвідчення. Посвідчення.
Своє теж?
Будь ласка.
Ну, звісно.
Ну, звісно. А ваше можна? Ну хто?
Ні.
А я до кого ми представляємось?
Просто громадянин.
Кому? Просто громадянин?
Савчук Олексій Іванович. Ви хто? Грицишин Юрій Сергійович. Поясніть, будь ласка, на основанні чого ви відібрали на, по дорозі?
Я не відібрав, я не відібрав.
А ви знаєте, що водію, ви тільки що його спонукали самі на рух без посвідчення водія.
І- Ми. Ні, ви неправильно розумієте. Значить, дивіться, я вам дозвольте, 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 я вам поясню.
Давайте. Мені не треба нічого пояснювати. Знаєте, що я зараз хочу? Хочу, щоб ви викликали слідчо оперативну групу.
Да, да.
Да.
Аж на якому
Для чого?
На основанні того, що ви зробили кримінальне діяння.
основанні слідчу оперативну групу? Ні, я не зробив кримінальне дія.
Да. Я зараз сам.
Значить, я вам поясню. Дивіться.
Вас відібрали посвідчення, виходить, ви їхали, да? Вам сказали, якоби у вас перегруз, бо люди стали на висадку, правильно? Нічого не зафіксовано, ніяких не, не посчитали, нічого людей, правильно? Придивіть докази йому.
Е, Михайло, дивіться, я вам поясню.
Віддайте йому посвідчення, попросіть посвідчення.
Будь ласка, заберіть, заберіть. Я, я його насильно в чоловіка я його не відбирав. Я вам пояснюю слідуючу ситуацію.
Що ви поясните?
Їде маршрутний транспортний засіб.
Я бачив, я все бачив. Від А до Я.
Як він їхав?
Думаєте, я, я, я ж бачив, як ви відібрали посвідчення, дивився, чол, чол, чоловік.
Це ні. Слу... Ні.
Що, видерли з рук ми посвідчення?
Я в першу чергу, дивіться, я в першу чергу. Михайло, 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 в
Ну то як це відібрав?
Да, слухай.
першу чергу. Там було, ви бачили, скільки стоячих пасажирів?
Ні. Ну то як?
Мені зараз треба було людей, які в жару, в маршрутки, щоб люди там стояли, парили.
Є закон, є закон, є закон.
І, і да, я їхав ззаді водія, я йому сказав, складу на вас постанову.
Так. Ви, по-перше, ви, по-перше, зробили там зупинку посеред дороги.
Не посеред дороги.
Да, посеред дороги.
Я водію показував, де зупинитися. Чу...
Інспектор, ви по, по старій схемі. Ви працювали в ДАІ, і ви зараз в новій поліції продовжуєте.
Ні, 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 ні. Михайло, Михайло, ні, ніяк, ніяк, все працює.
Да, да, да.
Що водитель нарушив? Я за ним рухався, вроді нічого не порушував.
Це не стосується вас. Абсолютно ніяким чином. Ви ким являєтесь?
Я свидетель, я рухався за ним.
Який свідок? Чого ви свідок?
Свідок того, що цей даний транспортний засіб нічого не порушував.
Вам так здалося, ви...
Да.
Я не знаю, що ви взяли, що ви нічого не порушили.
Інспектор. А що він порушив? А?
Шановний, ви... я вам не зобов'язаний доповідати, ви не моє керівництво, щоб я вам доповів.
Ага. Ей! Що там лазиш? Що там забувся?
В смислі?
Це твоє ж ти тут лазиш?
Зрозумів.
Що ви тут лазите?
Хто лазить? Я не понял.
Є у мене непосередньо вказівка перевіряти всі
Ну ви тут лазите.
Хто лазить?
транспортні засоби на предмети перевезення.
Да, ви тільки що вручну відкрили, у мене є на відеозаписі.
Хорошо, що у вас є. Все, далі.
Будь ласка, що є?
Що ви далі хочете?
Да. Ви знаєте, що це заборонено робити?
Це у вас тут. Це у вас документи ваші є, так?
Це все з дозволу водія було зроблено. Все, у вас є якісь ще питання?
Відійдіть від мене на три метри.
Ні, це ви від мене відійдіть, тому що в мене зброя.
Відійдіть на три метри. Та мені пофіг, що у вас зброя.
Відійдіть від мене. А мені тим більше на вас.
Все нормально, водитель? Все, все нормально?
Все нормально, людина адекватна, нормальна, все без питань.
Я бачу, що ви вручну самі відкрили.
Це з дозволу водія все.
Шановний, будь ласка, водій.
Не наступайте, відійдіть від мене.
Що ви? Це ви наступаєте.
Відійдіть від мене, говорю.
Це ви наступаєте, я ходжу на робочому своєму місці, уважаю.
Три метри від мене. Уважаємий. Я ніякий не уважаємий тобі.
Не ходіть по проїзній частині. Відійдіть з проїзної частини, шановні.
Руки, руки.
Ви загрожуєте безпеці дорожнього руху.
Я йду, я під прикриттям вашого транспортного засобу.
Олексій Іванович, будь ласка, ну, розмовляй зі своєю людиною, а...
Інспектор, ви неадекватний, можна ваше посвідчення побачити?
Ви ким будете, ви мені по... Ваше посвідчення є у вас?
Для чого?
Будь ласка, предоставте документ, який
Де?
Да.
Це...
засвідчує вашу лічність.
Ви до мене звернулись, відійдіть з проїзної частини.
Ви...
Ви повинні бути.
От ви загрожуєте безпеці дорожнього руху.
Ви звернулися до мене? Ви звернулися?
Ви загрожуєте безпеці дорожнього руху.
Ви звернулися до мене? Ви звернулися до мене? При зверненні.
Я до вас не звертався.
Закон про міліцію читав чи ні?
Да, як ви не до мене тикайте, я з вами свиней не пас, понятно?
Читав? Мені можна, понятно? Я можу і послати, якщо треба буде.
Попробуйте.
Да.
Попробуйте.
Шановний, шановний, по-перше, будь ласка, можна з вами порозмовляти?
Попробую.
Можна?
Так він неадекватний оце взагалі.
Можна з вами порозмовляти?
Що не адекватно?
Посвідчення пред'яви давай бігом.
Будь ласка. Ви до мене не
Громадянин,
Я можу тикати, я щось порушую, давай протокол складай.
тикайте, я з вами свиней не пас. Ви порушуєте громадський порядок своїми діями.
Який? Я не матюкаюся.
Ви знаходитесь,
А на ти
шановний, по-перше, будь ласка, не створюйте тут конфліктну ситуацію
ви знаходитесь на проїзній частині.
Я не створюю.
між працівником міліції і з вами.
Я не створюю. Я не створюю.
Ви, по-перше, не предоставили свої документи, хто ви,
Він до мене звернувся.
Я
Він...
що ви і звідки.
вас попросив відійти з проїзної
Я громадянин.
Я вас попрошу, як працівник міліції, не
частини дороги.
Відійди на три метри, я тебе опасаюся взагалі-то.
створюйте, будь ласка, з нами конфліктної ситуації.
Посвідчення з відстані.
Будь ласка.
Ведіть себе адекватно.
Будь ласка,
Він до мене звернувся, звернувся.
Бачите?
Савчук Олексій.
громадянин, будь ласка.
Чого у вас руки трусяться, інспектор?
Шановний громадянин, будь
У мене руки трусяться,
Да.
ласка,
дивіться, будь ласка, моє
Та у
предоставте свої
посвідчення.
вас руки трусяться.
документи.
У вас трусяться руки.
Савчук Олексій Іванович, перебуває.
Да, все.
Це облГАІ?
Водій.
Да, область.
Ви водій?
Неадекватне таке.
Шановний водій, ви водій цього автомобіля?
У вас, от дивіться, форма, от дивіться, подивіться на свій вигляд, ви в будь-яках ходите.
Шановний, я цілий день, я, я, з- я з семи часов утра на роботі.
Ви повинні опрятний вигляд мати.
Я ходжу, от, вот на роботі, я несу службу.
Що, на якій роботі? У вас не робота, у вас служба, понятно?
Іменно, що я на службі знаходжусь.
На роботі будеш мішки грузити, а зараз тут служба.
Ви не тикайте, я вам пояснюю ще раз.
Я можу тикати тобі, понятно?
Чо ви, на- чому ви так розмовляєте, а?
Що таке?
Час.
Чому ви розмовляєте?
Потому що ти неадекватний. Якщо це ще більш-менш адекватний, то ти взагалі неадекват, поняв?
Чого я? Ну то ви, дивіться, а як ви думаєте, як ви хочете реагувати? Я, я стою, ви прийшли зразу в камеру.
Ну і що,
Ну
Будь ласка,
нормально?
це як?
Будь-який громадянин може.
чуєте? Чуєте? Можна до вас звернутися?
Да, да, да.
Можна? Можна? Будь ласка, не адекватно тут, ось те, що ви розказуєте, що неадекватний, конфліктну ситуацію між нами, будь ласка, не робіть. Хорошо?
Я не роблю конфліктну ситуацію.
Якщо ви хочете, будь ласка, задати якісь питання, будь ласка, звертайтеся в обласне ДАІ, Ботанічна двадцять чотири.
А міністр сказав, що до будь-якої особи.
Добре? Шановний, якщо ви хочете, будь ласка, подати будь-яку заяву чи повідомлення, звертайтеся в найближчий райвідділ міліції.
Ага. Да, да.
Зрозуміло?
Хорошо, да.
Якщо ви хочете, щоб ви надали вам якусь допомогу, звертайтесь, будь ласка.
Да, ми
І
Да, дайте
надамо вам.
по-друге, і по-друге, будь ласка, предоставте свій документ, хто ви, хто ви і звідки.
п'ятдесят гривень. В якому законі це прописано?
Це ви, я звертаюся як працівник міліції до громадянина, який приїхав на автомобілі Opel Omega серебристого кольору.
Я відмовляю вам. Я вам відмовляю. Да. Ви бачили, що я приїхав?
Да, я
Я бачу.
Є докази.
бачу, от є.
Я бачу.
Давайте подивимось.
Я бачу.
Щастить.
По дороги я побажаю водію, як ви говорите, що це не ви.
Все. Я не ручкаюся з такими, як ти.
Щасливо. Ну, ну чого ви?
Бо тому що я не ручкаюся з такими. Якщо був би ти адекватний, то я би з тобою пору...
А хто з вами рух?
Це ще більш-менш нормальний, а ти взагалі неадекватний.
Шановний. Ні, Михайло, Михайло, ні, ніяк, ніяк, все працюється зовсім по-другому.
Новій поліції продовжаєте. Да, да, да. Е, значить, дивіться, щас, щас ви от реально викрали і спонукали людину до, е, получається, до, е, адмініст... до адміністративного цього правопорушення. Ви самі в нього. Як він керував, як він керував?
Я з'їхав ззаді нього і я бачу.
Так, тобто так дозволено? На який ви закон?
Я в першу чергу, в першу чергу, я в першу чергу
Ми йдемо на зустріч людям, а не
У вас є
йду на зустріч
створюємо.
закон, у вас, у вас є
людині.
Ну, та що ви це
закон.
То ви мені
говорите?
У вас є закон.
скажіть, як правильно?
Як правильно?
То що мені на людей, на людей, то есть люди, то есть що люди будуть сидіти в маршрутці, паритись, а мені, мені до водія.
Ні, ні. Секундочку. Ні, ви за ним прослідували, приїхали тут, в- в- взяли його посвідчення, він пред'явив і складаєте постанову.
Да.
На основанні чого ви в нього відібрали?
Факт порушення де в нас був скоєний?
Секундочку, ви, е, ви знаєте, що постанова складається за місцем скоєння правопорушення, а місцем рахується навіть ваша е, національна поліція.
На вулиці Хмельницьке шосе. Да. Да. То, ну, да.
Я вам можу показати, де написано.
Я, я знаю, де це написано далі.
Знаєте. На основанні чого ви відібрали в людини і спонукали.
Я не відбирав. Я не відбирав.
Ви, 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 е, в нас посі...
Ви порушили правила дорожнього руху, пане водій?
Ні, ви, ви нічого не порушили. Тому що я бачив і став свідком, що люди стали, куча було.
Будь ласка, своя думка, пане водій.
Е...
Ви порушили, ви порушували правила дорожнього руху?
З вашої сторони. Будь ласка, поможете се-
Скажіть, да, Міш,
Я
секунду, дайте, дайте
давай, Михайло,
бачив, я як свідок бачив.
водійові сло- сказати слово.
Михайло, Михайло, давай нормально.
Він, ви маєте, ви йому сказали статті його?
шістдесят третю статтю йому скажіть, будь ласка. Да, скажіть.
шістдесят третя стаття. Ви можете давати пояснення, можете відмовитись від дачі пояснень проти себе, да, проти себе і проти своїх родичів, коло яких визначено законом.
Що-що? Зрозуміли, ви маєте право не говорити. Зараз інспектор покаже докази, подивимося докази, я як свідок дам свої пояснення, я їхав, бачив чітко, я ще й зупинився так, тому що, тому що ви зробили аварійну там е, ситуацію, всі транспортні засоби і ще й самі його обігнали, стали на полосі, дві полоси зайняли.
Михайло. Ні, ми зупинились, ми, з- ми не дві полоси зайняли.
І я коли прослідував, я бачив е, два чи три місця пустих, а люди стали, е, і він їх вигружав.
Ми... Михайло, ну треба було відразу дивитися, Міш.
Да.
Ну,
Давайте докази. У вас розгляд справи.
скажи, я от задаю водію питання. Ви, пане водій, давайте, Михайло, помовчіть, будь ласка. Хай, во- хай, хай водій, хай водій сам скаже.
Так ви його тільки що, він же ж вам сказав, що він нічого не буде говорити. Згідно шістдесят третьої.
Ви перевозили стоячих пасажирів? Скажіть, будь ласка, пане водій.
Они встали, чтобы выйти.
Ну, все.
Значить, напишете, відповідно, значить, до статті двадцять другої ця постанова буде скасована.
А ви що, вже постанову винесли?
Да, я виніс постанову.
Без участі водія?
Ні, вод... в смислі без участі водія.
Секундочку. Тобто, а ви знаєте, що в присутності водія постанова виноситься?
Я водію повідомив, що від нього відносно водія буде складена адміністративна постанова за порушення правил дорожнього руху.
Ну. Так, то ви її склали без, без водія? Ні. Ви почекайте, ви нікуди, ви нікуди не їдьте, тому що ви зараз зробили кримінальне діяння.
Да, ми тут. Да.
Як це ви винесли? Він... Алло, е, добрий день. Дивіться, я став свідком тільки що, як е, поліцейський е, Грицишин і Савчук відібрали у водія посвідчення водія і е, свіч, е, свідоцтво про реєстрацію. І він їхав спереді, а вони їхали з його посвідченням ззаді, в своєму службовому транспортному засобі. Значить, і е, поки вони їхали в своєму тру- службовому транспортному засобі, вони склали по дорозі постанову. А водій рухався маршруткою, він маршрутчик. Тобто вони його е, спонукали до того, щоб він керував без посвідчення водія і реєстраційних документів. Крім того, вони винесли постанову без його присутності. Можна, мо- можна е, цікаво, да, така ситуація цікава. Е, це бивший гаїшник Савчук, і він зараз в органах нов- нової поліції, виходить, і зробив таке кримінальне діяння.
Що ж кримінальне? Яке ж це кримінальне?